Привіт, друзі! Даю відповідь на запитання, чому перевернутий прапор. А ви не задумались, може, він у вас перевернутий прапор? Може, вам комуністи розказали про якесь жовте поле і голубе небо, якого скорше до, до того дев'яносто першого року не було в символізмах. І чому це він заговорив символізмами, коли, е, щоб ви знали, Кравчук, він був на секундочку масоном, але це інакша історія. Ну, напевно, він точно розумівся на знаках, він лишню кому не поставить в книжці на сто сторінок, розумієте? Тому, будь ласочка, задумайтесь над тим, чи вам не перевернули прапор. Зо- Жовтий символізує колір нашого гербу, тризуба. Синій фон залишається синім фоном. Все дуже просто, та й в кожній цивілізованій державі. Я даю, до прикладу, вам Польщу з білим орлом на червоному фоні, де білий є зверху, та як білий символізує колір орла. Знайте, будь ласка, якщо не вірите мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це правда.